Приїхали подивитися. Пішов дощик тут нещодавно, але тепла. Трошки температура піднялася, потепліло, запахи поки є. Бджоли активізувалися. Йде молода бджола на обліт. Ну, одним словом, робота кипить, працюють. Ось так. Прицепи стояли до цього в лісі ось тут. Ми витягнули їх на вулицю, оскільки там трошки холодно було. І бджола просто гинула, не долітала. Ось така, друзі, справа. Трошечки ще ріпак поцвіте десь тиждень-півтора. Якщо буде така погода, то ще й щось трошечки буде з того. Тут в мене дві сім'ї були слабенькі, остальне це все відводки. Ось так, друзі. Все, дякую всім за увагу. Всіх гараздів, добра, бувайте.